Всім привіт! Сьогодні я от в такому місці, сьогодні перше січня, і ми розпочинаємо з вами наші стрибочки. Поки ми розминаємо руки, хочу вас, по-перше, поздоровити з Новим роком. А по-друге, знаєте, багато хто чекає Нового року, бо там будуть зміни. Але зміни робимо ми самі. Тому першого числа я не буду пропускати ефір. Причому я вчора зробила перельот, я дуже набрякла, я дуже багато ще гуляла, і тому мені дуже треба. Руки всередину, десь назовні. Зараз ми з вами розімнемося і будемо стрибати першого числа. Я собі запланувала п'ятдесят таких днів стрибочків перед своїм біговим туром. І он у мене там рюкзак. Ну, я не можу інакше камеру повернути, щоб взагалі нічого не влазило. Рюкзак, е, блокноти мої. І єдиний варіант дійсно такого зручного спорту, зручного кардіо, я б сказала, це стрибочки. Тому з вами зараз розминаюсь і будемо стрибати десять хвилин. Скажу відверто, якщо б я собі поставила першого числа піти в зал, або першого числа піти на пробіжку, я б нікуди не пішла зараз, от прям чесно. Стопа, десять в одну, десять в іншу, я все по десять роблю. Але десять хвилин пострибати можна прямо зараз стати і зробити, правда? І е, я дуже не хочу упускати те напрацьоване, що я зробила за минулий рік. Тобто я вже напрацювала кардіо, я вже можу бігати. Тому я не хочу це пропускати. Тому буду з вами стрибати і першого числа, і другого. І по можливості буду робити ефір усюди. Єдине, в мене там один день буде взагалі якихось жорстких перельотів. Може, я тоді там десь на пересмінки пострибаю, і не факт, що вийду в ефір, ну, в прямий ефір. Але буду намагатись. Бо мені це треба, я не хочу втрачати цю рухливість. Я дуже багато зараз сижу, і, якщо чесно, це просто катастрофа. Просто катастрофа. Я не звикла до цього. Я не звикла до того, що в мене а, мало рухливий спосіб життя. А це, якщо чесно, тільки онлайн-робота мені дала, тільки за от останні два роки я так сіла. І для мене це дуже просто дико. Тому я буду кожен день стрибати. Так, звісно, в мене там мій спорт, руханки, але в мене і раніше був спорт, руханки. Тільки при цьому я годину їхала на роботу з сумками, годину назад. Навіть коли я сіла в авто, все одно там вийти, зайти. А зараз що? Я прокинулась, сіла і пишу. Сіла, записую, працюю.
Тож, буду стрибати. Ставимо таймер, скакалочка. І погнали. З носочка на п'яточку. Руки намагаємося так кидати. Стрибаємо. Я вчора зранку ще стрибала в Португалії. Сьогодні я вже в Угорщині стрибаю ввечері. Но я знала, що я можу так зробити. У мене вчора перельот був в обід, тому я зранку пострибала в Португалії, перелетіла, переїхала і зараз стрибаю з вами ввечері. Якщо десь у мене будуть перельоти там о сьомій ранку і мені треба було в чотири виходити, можливо, я не буду робити ефір. Це зрозуміло. Хочу вас за ці п'ятдесят днів, хто тільки дивиться, ви можете перегорнути трошки вниз. Я сьогодні додам однакові обкладинки. Я вже замовила, мені вже сьогодні прийшли всі п'ятдесят обкладинок на цей наш двіж, на п'ятдесят стрибків по десять хвилин. І ви можете почати з першого. І я хочу за всі ці п'ятдесят підготувати вас до якої думки. Якщо ви плануєте бігати, то ідеально почати стрибати. Ви умовно пройдете оцю утрясочку. Це перше. Друге, ви підготуєте гомілки, бо для бігу там треба не тільки гомілки, живіт, ляшки, да? Оцей момент руху. Але гомілки перші вмирають, бо ви, наприклад, якщо сидячий спосіб життя ведете, гомілки не звикли працювати. І коли ви весною, літом хочете вийти побігати, то умовно за перші там тиждень-два у вас просто уб'ються гомілки. А якщо ви пострибаєте до цього, ви можете адвент-календар мій пройти двадцять п'ять днів стрибків. Він дуже такий, ну, лайтовіший. Тут ми з вами просто десять хвилин стрибаємо без перерви п'ятдесят днів. Я собі поставила. А там а, я розбиваю вправами. І виходить не так складно. Там дві хвилини пострибали, якась вправа. Дві хвилини пострибали, вправа. І там все, ну, системно зациклено, які вправи. Лімфодренаж, грудина, от в такому дусі. Так ось, а, якщо ви хотіли би вийти бігати, я прям вас буду штовхати до думки всі ці п'ятдесят днів, готуйтесь. А, я відверто кажу, пройти марафон сідниці через стопи.
Він взагалі дуже потужний, там чотири тренування в тиждень. Це не для всіх, звісно. Хто не готов працювати, то вам буде складно, бо там тренування прям по годині є, по п'ятдесят хвилин. Але ви можете проходити його, наприклад, трьохтижневий марафон шість тижнів, в два рази довше. В ідеалі, звісно, я рекомендую проходити в тому темпі, який там є. Тобто ми з вами заходимо, три тижні перший блок, відпочиваємо три тижні другий блок. І фішка в тому, що за шість тижнів ваше тіло плюс стрибки, да? шість тижнів це у нас скільки? Ой, може я щас... Коротше, я ще в алкогольному цьому. Думаю, скільки це шість тижнів, це лютий, це березень, потім думаю, що я рахую. сорок два дні, да? Чи скільки у нас? Ви за цей період, по факту, якщо накладете туди оці стрибочки, там в марафоні сідниці через стоп, як і в будь-якому моєму марафоні, є йога-блока. І ви, наприклад, зранку проходите йогу-блоку спеціально під цей марафон. Потім у вас понеділок, середа, п'ятниця і там ще субота тренування. А вівторок, четвер, субота або неділя ви робите догляд. От ви проходите цей марафон, а ввечері ви стрибаєте собі розім'ятися або в обід. Якщо ви в офлайні, якщо, ну, не в офлайні, а в онлайні, що ви досі, ну, сидите дуже багато. І це буде просто ідеальне комбо підготовки до бігу. У вас і ноги укріпляться, і ви сідниці через стопи, це робота з стопою, коліном, суглобами та застегновими, та кульшовими цими. І ми, опрацьовуючи всі ці суглоби, додаємо ще вправи на сідниці. І у вас формується такий дуже сильний, міцний корсет, да, до пояса. І, звісно, коли ви почнете біговий сезон, я рекомендую проходити марафон прес і верх. Будь-який верх, чи то декольте, чи то імпульс верху в мене є на руки. Бо ви будете бігати, і щоб не було оцієї усадки, щоб ви не скукожились, там якраз класно три силових наверх. Будь-який можна взяти прес, прес плюс тазове дно, три марафони декольте. Що три? А, третій я вже просто анонсувала. Ну, або верх. І виходить, ви можете все літо, якщо вам це підходить і вам хочеться, весна, літо бігати, а тренувати верх.
І це теж буде, знаєте, дуже логічна робота. Я взагалі не фанатка бігу, взагалі. Але уже третій рік, уже третій рік я е, по місяцю бігала. Місяць, місяць, і от зараз ще хочу в двадцять шостому році пробігати місяць. Мені подобається цей взагалі, ну, по-перше, стабільність. Тобто, що я на якийсь період повністю, знаєте, як, от як з цими стрибками організовуюсь і погнала. Мені подобається це ставити галочки, що я це зробила. Мені подобається знати, що я це зробила. Це, знаєте, такий фундамент. Потім мені перелітає якась задача, там треба робити два місяці щось. Ну, не знаю, вчитися. От я потім португальську почала вчити, до речі, після минулого забігу. Я така, хм, так це не проблема. Я купила тоді місяць португальської, кожен день уроки були. І от уявіть, я місяць бігала двадцять дев'ять хвилин. А тут мені треба кожен день приходять уроки і їх обробляти. Я така, ні, ну я ж можу взагалі на місяць організуватись. І оця фішка мені дуже подобається. Потім купила наступний курс португальської, то був А один один, а це А один два. Він два місяці. Думаю, о, ну раз я місяць витримала, значить я зможу два. І оця фішка цієї системної, знаєте, накопиченості, типу, хм, я змогла, хм, я змогла. Мені дуже подобається. У мене в цьому році вже така вималювалась традиція. Я дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий бігала так місяць у океана. Різдво дві тисячі четвертому і дві тисячі п'ятому зустрічала в Європі, в різних країнах, просто мені подобалось. І вже два рази тридцять першого кудись летіла. Мені дуже це зайшло, прямо дуже, як традиція. Тому я хочу це продовжити. Но я дівчинка така, що любить качати попу. Я взагалі не люблю оце бігати, бо в мене пігментація на обличчі була. Зараз трошечки, але я, знаєте, вже бдю. І мені не подобається, що коли ти виходиш на біг, треба оце умитись, нанести ес пе еф, п'ятдесят хвилин чекати, причому спеціальний ес пе еф, який типу для спорту. Потім ти біжиш, воно все стікає, воно гірке. Мені не подобається. Місяць, як, знаєте, формат підходить. Я дуже хочу перейти на скакалку, бо біг, по-перше, мені не подобається, що сідниці втрачають об'єм, ноги більш такі потужні стають. А скакалка мені подобається, що Там та ціль, яка мені треба, хід тренування, м'язи, які, ну, волокна в м'язах, які відтривають, відповідають за м, реакцію. Тобто те, що в старості буде нас тримати і убезпечувати від побутових травм. Це туди, да, хід тренування. І тому я хочу перейти взагалі на качалку. Ну, от зараз такий, роки на півтори хочу такий заход зробити. Качалка, скакалка і розтяжка. І тому я зараз потрошечки починаю прибирати а, отакі якісь, ну, от всі марафони я дознімаю зараз шість тижнів, і потім у мене буде перерва на майже рік. А, я буду займатися більше яхтингом, а знімати я буду тільки марафон декольте, потім третій. У мене є куча матеріалів, тому якби ви нічого не втратите, ви не проходили і половини, я впевнена. Але ідея ну, в тому, що я хочу, так, знаєте, планомірненько підійти до такої системи, в якій моє кардіо – це скакалка, а моя рухливість добова – це прогулянки. Ну, тобто гулять, я дуже обожнюю ходити швидким кроком. Тобто не так, знаєте, з кавою, а от прям, щоб йдеш, музику може включити, можна без музики. І тому я йду до цієї цілі, і щоб мої коліна там не вмирали, і з бігом, знову ж таки, можливо, я а, потім зроблю трошки більше. Ну, наприклад, от я відстрибала двадцять п'ять днів, мені, я прям посиділа і логічно подумала, я планую подорож на сорок сім сорок вісім днів. Ну, типа, я в подорожах не буду бігати десь, от зараз там сніг на дворі. А стрибати зможу. От для таких періодів от мені подобається цей виклик собі. А п'ятдесят днів я зможу кожен день стрибати. Тому от для таких мені підходить. Ми з вами все. Коментуйте, як ви взагалі. І до зустрічі в нових відео. До побачення.